Мої вітання, друзі. Багато чого заказали нового. І вже все поприходило. Зараз покажу, що саме ми маємо. От такі от крила. Все попереварювано, відрихтували.
А де нож? Знімать проклад.
Ніж знімати прокладки.
А що зачищать?
Там, де знімати прокладки, там і ніж. Чик-чирік. Хопа. Так. Прийшов от такий от насос-дозатор двісті на п'ятсот. Саме таким має бути на Т сто п'ятдесят. Е, всю, все, що касається гідравліки, шлангів, ми замовляємо в компанії. З нею вже працюємо десь років, мабуть, п'ятнадцять, практично з самого відкриття. Ціни у них, от я аналізував, коли шукав дозатор і розпределитель. Я зараз покажу. Ну, найнижчі в інтернеті. І що цікаво, нам все треба з П Д В у безготівковому розрахунку. То у них ціна найнижча виходить. Е, отакий от насос-дозатор. Оце все, що треба для того, щоб поставити його на рульове, замість отих всіх моментів, що ми повикидували. І отут ось прийшов розподільник. Я його ще не доставав, але зараз достанемо. Ось такий от розподільник. Тут три плаваючих і три з фіксуючими положеннями гідравліки. Це вісімдесятка, його більше ніж достатньо буде для наших потреб. Потім це все будемо ставити. Зараз хотів зразу перевірити, чи у нас дозатор стає на місце. Бо довго міряв, дивився, але хлопці, там Андрій займається продажами, дуже кваліфіковано все підібрав.
І момент істини, чи він взагалі підійде, чи ні. Щось. Щось не. Опа! Став зразу. Гвинтики я сюди підібрав. Так, ну, що я вам скажу? Крутяк. А, чу. Тю, блін. Тю, блін. Тут з втулками навіть болти є. А я туплю. А я туплю. Ха. Крутяк. Так, три болти тут є. З втулочками. Та ти що? Ти що, ти що, ти що? А. Ось що. Ні, це звідкись. З іншого місця. От, блін, четвертого болта немає. А може є? Ні, це. А, це на цю сторону ще отакі втулки ставляться. Блін, блінський. Так, частина є, частина нема. Ну, то таке, то таке, то з тим розберемося. Так. Потім сюди нам треба перехідник зробити. Для того, щоб прив'язатися до цих трубок в сам насос-дозатор. Сюди треба штуцера. А можливо, він зразу стає, якщо штуцера правильні підібрати. Оце буде клас, якщо штуцера поставить, то він зразу і так і стане. Так, ну що, у нас вже почались примірочні роботи в процесі. Зняли оцю рамку сюди і сюди по пластині. Наперед також пластина, бо оце не труба, а це швеллер. Відповідно, там пустота, тому треба пластина. І чітко сідає На оці місця. Як буде кріпитися? Отут буде резиновий амортизатор, тут шайба. Зверху буде рідна подушка отака стоять. Отака буде пластина на всіх чотирьох. І оця рамка ставиться і прижимається. Отут із цим кріпленням трохи прийдеться повозитися. Тут треба вірно отвори зробити. Але ми думаємо зробити їх трохи більшими і сюди повставляти втулки, щоб воно нормально співпало і не розбивало далі. Тут довгі болти, також на подушечку, на отаку подушечку із такою кришечкою, і буде стоять. Буде все класно працювати. Так, що далі? Карабасик. Карабасик уже не карабасик. Це стоїть уже з двох половинок. Чого вирішили його все-таки розібрати? Ну і правильно зробили. Отут е, прокладка була пробита, все текло. А не змогли, е, чого все-таки вирішили? Бачили, що кинулись до сальників на передній міст. Отут стоїть привід на передній міст. Е, сальники були дубові. Вони вже порозсихались, тому вирішили все-таки її розібрати і на задній міст також зробити вже один раз, і потім, щоб далі не мучитися. Манжети ми взяли ось такі ес ка еф Original. Дуже класно вони везде працюють, і у нас буде також дуже класно працювати. Коробочка тут вся сверкає. До речі, перед цим паливом мив. Дуже класно вийшло. От єдине що, це ось в цих бокових підшипниках, да, трохи-трохи було все-таки мазуту. Мазуту того, на якому він працював.
Ми коли її зберемо ще разок паливом, дуже добре все помиємо і все буде добре. Казали, до речі, що в цих муфтах може бути, ну, я попробую ще дизелем нормально туди поподавати, попромивати це все діло. Дякую, що допомагаєте, розказуєте, що і як. Це, оказується, у нас розподільник, да? Стоїть на е, муфті, що включає передачі. <clears throat> Порадили оцю втулку поміняти. Ну, чесно, на цей tractor все просто копійки коштує. Ця втулка там вісімсот чи дев'ятсот гривень, щось таке. Якби це був ем те-зон, там би п'ятерка вже була. Е, питання в чому? Як цю втулку достати звідси? Якщо вона на гарячу садиться, то ну, це питань нема. Ми гріємо і вона випадає. Але можуть бути моменти. Тому хто з цим стикався, як її краще зробити, бо ну, там можуть бути ще в розподільнику ще якісь резинові деталі чи ще щось, я просто не розбираюсь в цьому. Щоб їх температурою не пошкодити. То підкажіть, як краще замінити цю втулку. Буду дуже вдячний. Так, сьогодні Пашунділя не було. Він вчора приїхав, допоміг, розкидав. Блін, гайка там була, е- яка, виходить... А, оцей вал. Цей вал кріпить. Ось тут вона стоїть, бачите, зубилом лупили. Тут гайка на сімдесят. Ну, відповідно, в хазяйстві ключа не було. Прийшлось ось купити головочку, яка буде крутити цю гаєчку. Бо викрутить то викрутив, а потім же ще її треба нормально затягнути. А як її нормально затягнути без ключа, це просто нереально. Тому прийшлось купити.
І ще момент. Тут багато кілець. Тут, ну, воно одне там лежить. Це розпорні називаються. Прийшлось купити також ось таку річ. Це якраз для розпорних кілець. чотириста гривень чи щось таке коштує, але ну, без нього ці кільця ставить надзвичайно сумно. Коробочку я сьогодні зранку всю вичистив. Ну, вона просто блистить. Блистить. Нема ні фарби, ні герметика. От там тільки от чуть-чуть залишилось місце. Тут, де незручно підлазить, то вже коли поставимо на місце, той участок швиденько, обережно там вичищу все. Нижню кришку тут я вже посадив на герметик. А це все Пашунька обіцяє завтра приїхати. І завтра до ночі, думаю, буде довге відео, як будемо тут все збирати. До речі, ще не розказав за одну тему. Тема в чому заключається? Ось ця е, кришка. Ця кришка. І отут є отакий рычаг управління. Якщо я не помиляюсь, він включає е, ВОМ, а також він включає насос, е, е, насос рульового е, від коліс. Тобто, якщо треба буксирувати, да, і щоб підсилювач руля працював, то переводиш його в відповідне положення, і тоді е, гідравліка на рульове працює від коліс. Оцей рычаг, ну, руками його взагалі не можна було. От зараз він мав нормально переключатися, да? Він не переключався. От навіть зараз... А, ні, це крайнє положення просто. От зараз, можна сказати, рукою Легенько переключається. А до цього Олешка мені каже, він коли працював на ньому, йому приходилось знімати цю кришку і переключати. Причина була в чому? Ось отут е- стоїть такий штифт, чи не знаю, як клапанець, можна сказати. І він в пазики там отуда заходить і виходить. Там стояла оця пружина. В розобраному стані е, я оцю вилку ну, не міг взагалі ніяк здвинути. Це просто ну, руками я не міг це зробити. Я розібрав цю штучку, замінив пружинку не на ту, яка має стояти, ту я замовив, вона ще не приїхала. А, і щеплення там якусь саму легеньку. Взяв, поставив і отак працює. Але та пружинка коштує там десять гривень. Хочу поставити те, що має стояти. Сьогодні, в принципі, цілий день чистили оце. Болтики всі поперечищали. Тут наводили красоту. Для того, щоб завтра оперативно Пашка, коли приїде, все зробити. І ще замовили, до речі, поміняли оцю подушку. Тут, якщо вона стає, отако, якщо її зажать повністю, то сюди нічого не залізе. Оця подушка вільно залазила. Тобто можна було її в зжатому стані спокійно засовувати на коробку. Такі люфти були. Розірвана трохи оця кришка. Ну, ми її підваримо, заваримо, і все буде люкс. Все буде люкс. Так, що у нас ще? Запчастинки трохи приїхали. Дві шайби на кабанчика. Ось такі втулочки. Не знаю, скажіть, це нормальний виробник чи ні? Чи вони чорні? Будуть ходити чи ні? Ну і, відповідно, нові пальчики. Нові пальчики. Все входить і виходить. Плюс тут ще, а там масленки. І все. А, ну і плюс великі втулки, які йдуть на сам кабанчик. Наче все.
Наче, в принципі, все дуже повільно йде. Кажеться, що ну, просто деякі дрібниці займають стільки часу. Ну, просто хочеться зробити, да, так, щоб воно круто працювало. Але ну, ці дрібниці займають дуже багато часу. Ну, я думаю, в принципі, по цьому проєкту ну, два місяці і все буде літати. Можливо, і швидше. Можливо, і швидше. Все залежить від того, як зараз поставимо коробку з мотором. В принципі, зараз затримка тільки за цим. Треба зібрати коробку. Якщо Пашунька допоможе, там за пару днів ми його вкинемо. Якщо ні, то це буде довше. Бо він також дуже зайнятий. Це він після роботи приїжджає і допомагає. Інших варіантів немає. Ну нічого, будемо чекати. До жнив ще часу вагон. Вагон. Тому зробимо основне це, і все буде клас. Потім що? Кабанчика нашого. Десь він на реставрації застряв. Побачимо, що йому зроблять. І, до речі, тут трохи у нас підгризло. От тут. Тут взагалі ніякої шайби не було. Я не знаю, чи вона зносилась. Ну, сумніваюсь, звісно, щоб могла так. Сюди ще шайбу поставимо. Також там крута шайба приїхала. І буде люкс. Тут іще по задньому мосту є питання. Ну то вже згодом. Спочатку його треба скотити, щоб він рухався. Треба викотити його. Отут у нас декілька, декілька болтів.
От така ситуація. Один болт є, другий застряв. Зараза не викручується, гайку наварювали, гріли ніяк. Прийняли рішення видуть чи плазмою, чи автогеном, ну, будемо дивитися по місту. Але для цього треба вигнати його і зняти колеса. Бо феєрверки тут будуть ще ті. Щоб не спалити нові колеса, то зробимо таким чином. І на тій стороні аналогічна система. Тобто видуваємо, зрозуміло, що різьби вже не буде. Ну, хоч на нормальні болти позажимаємо, закрутимо. І все буде працювати. На рульове ще кронштейн не зняв. Ще треба оцей кронштейн зняти. Ресору уже знайшов, уже вона їде. Ще яка ситуація, до речі, по цим вухам. От у нас одна, ну, нову ресору ми міняли років сім назад. І от там от видно, що вухо є під аморт. Це, виходить, лівий. Десь я брав праве, а я болти шукав. Він там лежить. Тіма в чому? Ну, отако ставиться. І сюди ставимо аморт. Для того, щоб не розбивав ходовку. На цій стороні отакої штуки не було з вухом. То я на розборці знайшов. Це чотириста гривень. Оця деталька. Поставимо. Це вже коли ресора приїде. Все зберемо. І буде пушка. Пушка-ракета.